Привіт, підписник! Сьогодні у відео спробуємо розібратися, чи такий вже страшний цей повнораціонний комбікорм, та чому, не розібравшись, дехто його демонізує. Поки буде йти заставочка, підписник, тисни пальчик вверх. Я старався, щоб відео було доступне та інформативне. Дякую. А тепер гайда. В групах по кролівництву часто зустрічаю запити, чим краще годувати кроликів. В коментах під відео пропонується гама різних варіантів кормів, починаючи від яблук з капустою, закінчуючи конкретними виробниками повнораціонних комбікормів. Іноді, коли радять виробника якогось конкретного комбікорму, йде коментар типу: «А ви будете самі їсти того кролика, що виріс на комбікормі?» Або ще кажуть: виріс на хімії. У мене щось подібне викликає посмішку та думку, що той, хто так коментує, такий же, як і той, хто питає, початківець-кролівник. Мушу констатувати, що такі радники або зовсім недовго займаються кролівництвом, або ж неефективно ним займаються. Зараз не той час, як колись. Забуваємо. Змінилися технології, змінився підхід, потрібно змінюватися і нам, йдучи в ногу з часом. Далі, підписник, застосую кілька відсебеньок порівнянь для, скажімо так, якісного розуміння справи. Почнемо з того, що колись люди і прививки не робили кроликам, бо хвороби почали нищити поголів'я з 80-х років. То що, не міняти підхід? Не робити прививки? Грати в рулетку? Закопав, не закопав? А картоплю не обробляти від колорада? Ні, треба. Тут ми змінилися, пристосувалися, використовуємо яди. А столовий виноград, щоб уберегти від хвороб, обробляти чи нехай гниє й опадає? А яблука з черешнею хочемо їсти без хробачків, то двічі мінімум треба хімію використати. А скільки в землю ядів запихаємо, тут і порахувати важко.
Просто з тим, чим людина стикається частіше, інноваційний підхід використовується вже без зайвих думок. А коли мова заходить про кролики та комбікорм, де ще не так глибоко занурились початківці, то зразу хімія, яд, жах, як це можна їсти? Їсти? Давайте порівнювати далі. Сосиски, ковбаси, тортики. Заглядали у склад продукту? Візьмемо бройлера. Птиця, що виведена для того, щоб отримати ніжне молоде м'ясо. А це двохмісячне курча, яке вирощують, використовуючи повнораціонні корма. Згадайте, які смачні бедра, крильця на грилі. Хімія? Яд? Ну і наостанок, експерти, чи давно ви робили аналіз того повітря, яким дихаєте, і питної води, яку п'єте? Там нічого нема зайвого. Просто треба зрозуміти, ми вже в іншому, так би мовити, вимірі. Тут, якщо вовка боятися, смакоголика не скуштуєш. Закінчимо, мабуть, з порівняннями та перейдемо до розбору польотів. З комбікормами я тісно познайомився ще у кінці 90-х, вивчаючи їх у своєму вузі. Так як навчався на факультеті технологія переробки та зберігання зерна, одним з предметів, який підлягав засвоєнню, був технологія комбікормів. Розберемо визначення словосполучення повнораціонний комбікорм. Це кормова суміш, очищена та подрібнена, може бути сипкою або ж у вигляді гранул, яка складається із рослинних, тваринних і біологічно активних компонентів та мінералів, що застосовується як основний корм у годівлі певного виду і віку тварин чи птиці, і не потребує додаткового збагачення чи балансування іншими компонентами. До складу повнораціонного комбікорму зазвичай входить зернова група. Це щось із такого, як пшениця, овес, кукурудза, ячмінь, соя, горох тощо. Все це є джерелом вуглеводів. Далі за вмістом йдуть шрота або макуха із соняшника чи сої. Це вже є джерела білків та жирів.
У склад комбікормів, особливо для кроликів, входять сіно, трав'яна мука, солома, висівки. Це джерела високого вмісту клітковини. А тепер же добавки. Насамперед це амінокислоти, незамінні, ті, які не синтезуються в організмі тварин. Лізин, метіонін, триптофан, треонін. Їх наявність в комбікормі обов'язкова для нормального росту, розвитку і продуктивності тварин. Далі йдуть мінеральні добавки. Це може бути щось із схожого на кам'яна сіль, сульфат магнію, динатрій фосфат, йодид калію, карбонат кальцію і т.д. і т.п. Мінеральні добавки просто необхідні тваринам для нормального рівня життя. За їх участі утворюється кісткова та інші тканини, стимулюється метаболізм і виробляється енергія. Завдяки їм тварини добре показують себе в сегменті репродукції, а молодняк росте і розвивається належним чином. Тепер вітамінні добавки. Вітаміни Е, А впливають на жировий обмін речовин, активність репродуктивної системи. Вітамін В12 відповідає за насичення тканин киснем. Відсутність тіаміну, наприклад, провокує параліч та виснаження організму. Взагалом недобір вітамінів провокує анемію, затримки в рості і ембріональний падіж. Ну і насамкінець, деякі виробники вносять в комбікорм кокцидіостатики. Це лікарські препарати, що затримують розвиток кокцидій або повністю їх знищують. Так як кролики схильні до кокцидіозу, то нам, кролівникам, ця добавка необхідна в кормі для збереження здоров'я вухатого. Так, ну що, підписник, є щось для тебе в комбікормі зайве, страшне та незрозуміле? Якщо так, пиши в коментарях, намагатимусь пояснити. А тепер я візьму етикетки з мішків комбікормів, якими я користуюся в даний час для відгодівлі своїх вуханів. Єдине, що видалю назви виробників, бо за рекламу мені поки що ніхто не платить. Отже, що ж на них ми бачимо в складі продукту? Тут є зернова група, як я й казав, шрота, трав'яне борошно, висівка, мінерали, вітаміни, ферменти, амінокислоти та кокцидіостатик. Все ніби ок. Та допитливий, настирний і невгамовний зошнік-кроліковод-консерватор скаже: то ті вітаміни, то хімія сплошна.
На що я буду знову таки апелювати? Глянемо на фото. Це склад вітамінно-мінерального комплексу, який я вживаю кожного дня в даний час для підтримання свого організму, поки вдосталь на городині не з'явиться природних вітамінів. А тут втричі хімії більше. І так я роблю в зимово-весняний період, вже років, мабуть, 5. І нічого не похужішало мені. Кролик ще б позаздрив, якщо б побачив. Додам ще про переваги повнораціонного комбікорму. Він як єдиний корм може використовуватися протягом всього життя тваринки і не потребує додаткових компонентів. Жодних мішанок, що закисають в кормушці до завтра, овочів та фруктів, що можуть підгнити та травонути вуханя. Маючи в своєму складі достатньо клітковини та трав'яного борошна, комбікорм просто змушує забути кролівника про такі інструменти, як коса та граблі, і думки, чи намочив дощ сіно, чи ні. Ну і не забуваємо, що правильно зберігати сіно протягом року – це ще той квест. Прошу зрозуміти мене правильно, підписник. Я не проти сіна, трави та фруктів з овочами для кроликів, але тільки як додаток, як смакоголики до основного повнораціонного комбікорму, перевіреного виробника в твоєму регіоні. Ну, це, звісно, моя суб'єктивна думка. Можна ще довго описувати вигоди комбікорму та все не вмістити в одному ролику. Якщо ти слідкуєш за моїми відео, то так чи інакше побачиш всі його переваги. Свій вибір я вже зробив років 10 тому та користуюся плюсами повнораціонного комбікорму до цього часу. Кажу на ключові з них, підписник. Сировина і мікроелементи рівномірно розподіляються в комбікормі, і у тварин немає можливості вибирати те, що їм подобається, і вигрібати корм. Гранули повністю з'їдаються і засвоюються на 95%. В процесі виробництва гранул температура знищує більшість шкідливих мікроорганізмів, що містяться в злаках. Гранули не злежуються, не забруднюють годівниці, їх легко зберігати та переміщувати. Суха їжа для кроликів більш безпечніша, чим соковита. Єдине, що тобі потрібно забезпечити – постійний доступ кролика до питної води.
І найголовніше, гранульований комбікорм робить процес годівлі твоїх вихованців простішим, а компоненти раціону доступнішим для організму вухатого. В даній короткометражці хотілося проінформувати доступно, коротко та по суті про базові поняття комбікорму. Якщо ти погоджуєшся зі мною, чекаю на вподобайку. Якщо ні, то палець вниз. Питай в коментарях, відповім, що знаю та що перевірив на собі та на кроликах. На цьому буду чоломкатися. Всім добра, миру, бувайте!